Божий мир всім, хто буде слухати мене. Коли я почав знімати ці відео, я просив у Бога слова для нашого народу, для українського народу, для церкви. І сьогодні утром Господь дав мені це слово, тому що я служу українському народу, люблю український народ, уже 25 років служу українському народу. В Запоріжжі і області 13 років, в Дніпропетровській області, і 12 років уже в Житомирі і в області в Житомирі служу Господу. Бажання мого серця, щоб в першу чергу були спасенні люди, спасенні і настав мир на нашій землі. Настав мир, закінчилося кровопролиття. І для церкви послання. І сьогодні тема називається «Примиріться з Богом». Примиріться з Богом. Не треба воювати з Ним. Тому що союзники, саме головне, щоб Бог став союзником нашим. Зараз рішається доля, да, там вирішують долю України. Союзники хочуть одні оставити, другі там на дві сторони грають. Я в політиці дуже слабий і геть не розбираюся. Но я Божа людина, і я знаю, що послужить нашому народу 100% на благо, на благо во ім'я Ісуса Христа. Тому я прошу, послухайте, прийміть це слово. Дякую Богу за це слово. Не треба воювати з ним, не треба воювати з Богом. І це місце списання, яке в 2 Коринфянам 5:17, 5:17. З 5, 17 вірша, дивіться, 2 Коринтян. Тому, хто в Христі, той нове творіння. Старе минуло, а нове настало. Все ж від Бога, який примирив нас з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо в Христі Бог примирив з собою світ, не рахуючи людям їхніх провин, і дав нам слово примирення. Отже, ми посланці від імені Христового, і тому наче сам Бог просить через нас від імені Христа, благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними пред Богом. Просто сам Бог просить, представте, просить примиріться. Він хоче благословити кожен народ. Ми сьогодні розберемо ці ключі, дуже важливі для нас і для нашого народу. Слово для нас, для українського народу, це спасіння і мир, що прийшов. Римлянам 1:16. Апостол Павло, він каже такі гарні слова. Бо я не соромлюсь Євангелії Христової, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім єлінові.
Адже в ній відкривається праведність Божа з віри у віру, як написано, праведний вірою жити буде. Єдине, хто допоможе, я вірю, єдиний Бог, Він всемогутній, який створив всі народи, землю, і Він знає, Він, як ізраїльському народі він приклади були, він останавливав за один день ці всі події, всі війни. Тому прислухайтесь, будь ласка. Єдиний, хто ще допоможе нам, це Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог Ізраїля, істинний Бог, живий Бог, через Ісуса Христа Духом Святим. Слава тобі, Господь! І слово для церкви. Я вірю, що буде для нареченої Христа, щоб бути підхопленою. Я вірю, що підхоплення буде. Я вірю, що до 14 травня 2026 року церква буде підхоплена. Бог сказав ізраїльському народу, не пройде род цей, як це все буде. 14 травня в 48 році, 1940 образувалось государство. Не пройде род сей, не пройде род сей. Сьогодні Ізраїлю 77 років. Це дуже важлива дата, тому в цей період 73 роки я вірю, що церква буде підхоплена. Тому що коли Анна молилась постом і молитвою, вона 84 года вона побачила Ісуса. Це дуже важливе теж число, тому що 84 роки Ізраїлю должно наступити бути і тисячолітнє царство Ісуса Христа на цій землі для Ізраїля. Тому велика скорбота 7 років, 77 років. І навіть якщо я помиляюся, це не гріх, що яка наречена чекає свого возлюбленого Ісуса Христа. Це добре, коли ми чекаємо. А коли ми починаємо сваритись і так далі, це в Біблії. Ісус 100 мільйонів процентів прийде за своєю церквою, за людьми. Я вірю, що перед великою скорботою, навіть якщо в кінці, в середині, Він обов'язково прийде. Тому, коли ми чекаємо, це наша віра, це наша подяка Богові, тому треба обов'язково чекати. І це слово, дивіться, 25 голова, яку всі знають, Матфія, про 5 мудрих і 5 нерозумних дів. Я хочу, щоб ми були мудрими, мудрими. І перше, що яке сьогодні Бог дав слово для церкви, дивіться, 31 вірша, дивіться, будь ласка, ця, коли соберуться всі народи, коли всі соберуться всі народи, коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відокремить одних від других, як пастух відокремлює овець від козлів. І поставить овець праворуч від себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч від нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене. Я знемагав від спраги, і ви напоїли мене. Чужинцем був, і ви прийняли мене. Був роздягненим, і ви одягли мене. Був хворим, і ви відвідали мене. У в'язниці був, і ви прийшли до мене». Тоді праведники скажуть йому у відповідь: «Господи, коли ми бачили тебе голодним, нагодували, спраглим і напоїли? Коли ми бачили тебе чужинцем, прийняли, або роздягненим і одягнули? Коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці, відвідували тебе?» І цар скаже йому відповідь: «Істинно кажу вам, те, що ви зробили одному з цих братів моїх найменших, те зробили мені». Брати найменші. Те, що ви зробили, брати, хто такі брати найменші? Ми часто кажемо, це наші ближні, і це також правда. Но брати найменші – це євреї. Це Ісус єврей, і його брати – це ізраїльтяни, це брати найменші. І те, що ми зробили євреям, те, що ми зробили, це ми зробили для Ісуса Христа. Тому важливо, дуже важливо, щоб наше відношення до Божого ізбраного народу Ізраїля. І дивіться, будь ласка, ці ключі, які сьогодні я покажу вам, да, щоб це благословення, щоб союзником став Господь наш, і щоб прийшов мир на цю землю, щоб ніхто не остався, бо церква буде підхоплена. І якщо в тебе неправильно серце і неправильно, я стільки проповідую, стільки я чую в ізраїльський народ такі слова, що геть не хочу сьогодні повторювати навіть. Тому, будь ласка, умоляю, саме важливе на центральне місце – це Буття 12:1-3. Ми зараз прочитаємо. І перший ключик, який дуже важливий, це прийняти свої духовні єврейські корні. Прийняти свої єврейські духовні корні. Буття, 12 голова. Сказав Господь Авраамові: «Вийди зі своєї землі і від своєї родини, із дому свого батька в землю, яку я тобі покажу, і виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословляють тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена земні». Тому важливо, важливо, важливо це місце з Писання благословляти єврейський народ, благословляти, не проклинати, ні в коїм случаї. І ми дивіться, як Ісус каже 4:22, коли зустрівся з жінкою, і він розказав про спасіння, сказав, спасіння від юдеїв, тому що пророки, апостоли, Ісус Христос, вони були і юдеями, євреями були во ім'я Ісуса. Да.
Дивіться, будь ласка, я не буду всі міста писати, я вчора ми в церкві розбирали гарні міста з Писання. Всі. Апостол Павло, який нас скільки посвятив, він служитель язичникам. І він доказав, що спасіння не через закон. Я перше попрошу вас, опять ці крайності не треба. Не треба вдаватися в іудаїзм, в крайність. І друга крайність – це теорія заміщення. Теорія, що Бог отверг Ізраїль, тепер церква. Це все дьявол дьявола. Должна бути золота середина. І ми далі подивимося, яке должно бути наше відношення до Ізраїля. Що ми можемо зробити? Буття ми тільки що прочитали. Іоанна 4:22. Спасіння від юдеїв. Єфезянам, дивіться, я виборочно. Римлянам 9 голова. Римлянам 9 голова. Істинно кажу в Христі, не обманюю, як сумління моє свідчить у Дусі Святому, що я маю великий смуток і невпинний біль в серці моїм. Я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені за тілом. Вони ізраїльтяни, яким належить усиновлення, і слава, і завіти, і законодавство, і богослужіння, і обітниці, їхні батьки, і від них же тілом Христос, який над усіма Бог благословений навіки. Амінь. 10 голова, перший вірш. Брати, бажання серця мого і молитва до Бога за ізраїльтян на спасіння. 11 голова Римлянам, бо Павло посвящає повністю главу цій темі. Я не буду зараз читати, я прошу вас, прочитайте Римлянам 11 голова повністю. 15 голова Римлянам. Як апостол Павло каже гарні, гарні, що ми боржники, боржники. Дивіться, 25-й з вірша читаємо. Але тепер я йду в Єрусалим послужити святим, тому що Македонія і Ахая радо вирішили зробити деяке подаяння для бідних святих в Єрусалимі. Стараються, та й боржники вони їхні. Дивіться, боржники. Коли ж язичники стали їхніми спільниками в духовному, видите, духовна спадщина, то повинні і у тілесному послужити їм. Алілуя. І останнє місце, яке хочу прочитати, це Об'явлення, 12 голова з першого вірша. Чудове, чудове слово. Дивіться, будь ласка. І з'явилось велике знамення на небі. Жінка одягнена в сонце, і під ногами її місяць, а на голові її вінець з 12 Зірок. Вона мала в утробі і кричала від болю та мук пологів, і з'явилось інше знамення на небі. Ось великий червоний дракон з сімома головами та 10 рогами, і на головах його сім вінців. Хвіст його змів третину зір з неба і кинув їх на землю. Дракон цей став перед жінкою, яка мала родити, щоб коли вона народить, пожерти її немовля. І народила вона немовля чоловічої статі, котрому належить пасти всі народи залізним жезлом, і було піднесено дитя її до Бога і до престола його. А жінка втекла в пустиню, де було приготовлено для неї місце від Бога, щоб там годували її 1260 днів. Це половина сідьмини. Жінка – це Ізраїль, ви зрозуміли. Дитя – це Ісус Христос, наш Господь, який жінка народила Ізраїля, спасіння від юдеїв. І Бог в пустині Петра сховає цей свій народ 1260 днів, хто буде схований, які остануться на тисячолітнє царство. Тому це друга тема, але це дуже місце гарне. Другий ключик. Нам треба покаятися в антисемітизмі. Ми всі говорили анекдоти, говорили, зараз обвиняють. Знаєте, як хочу сказати, люди кажуть, там євреї, да, помиляються. Я хочу сказати такий приклад Бог мені дав. Коли вашого сина будуть бити, коли вашого сина, навіть заслужено, він заробив, ви не будете стояти. Це ваш рідний син. А, давайте, бийте мого сина. Ви заступитесь. Ви станете плече, ви захистите, і потім будете розбиратися з сином, чому і так. Но ви не будете дивитися, коли будуть бити вашого сина. Ви подумайте над цим. Це Божий народ. Бог розбирався і розбирається з єврейським народом. Вони стільки вони в плін уходили, стільки Бог дав язичникам 2000 років. Це справедливо дати Ізраїлю міленіум, було тисячі царство, тисячолітнє царство. Ісус прийде, це буде євреїв. Час скорбота буде, також євреї будуть переплавлені. Господь, тому, будь ласка, Бог справедливий. Бог, тому, будь ласка, нам треба покаятися. Тому що треба благословити, щоб Бог благословив наш народ, щоб Він став союзником нашим, щоб ми не воювали з ним. Примиріться з Богом, Бог умоляє, я все зробив. Прийдіть до мене всі страждаючі обременені, я успокою вас. Я хочу стати на ваш... А в нас зараз обвиняють і Бога, ожесточені і так далі. Прошу вас, єдиний, хто нас не бросить, це Ісус Христос, Бог істинний і живий. Тому ми будемо в кінці молитися, прошу покаятися. Третій ключ – це прийняти ізраїльського Месію Ісуса Христа. Ізраїльський Месія, спасіння від юдеїв.
Ісая 53 голова, сама чудова голова. Ми в началі прочитаємо, будь ласка, послухайте. Хто повірив тому, хто почув від нас, кому відкрилася сила Господньої руки, але він піднявся перед ним, як паросток із кореня із сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги. Взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий, принижений Богом, він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним страждання нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. І вся голова про Месію, який ще пророк Ісая за 700 років сказав таке гарне пророцтво. Дії апостолів, дивіться, яке звертається апостол Петро до ізраїльтян. Перша церква була в Єрусалимі, євреї були, євреї, які покаялися. Дивіться, яке слово говорив апостол Петро. 3 голова 17 вірша. А втім, брати, я знаю, що ви, як і начальники ваші, зробили це через невідання. Сьогодні багато в невіданні. Тому моє бажання, щоб відкрились, Господи, просвіти очі серця, даби відкрилося покликання, яке Бог, і любов, глибина Христова, любов Христова, превосходяще розуміння було відкрита сьогодні людям. Через невідання. Бог же, що наперед звістив устами всіх своїх пророків постраждати Христу, так і здійснив. Отже, покайтеся і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші, щоб настали часи втіхи від лиця Господа, і щоб Він послав призначеного вам Ісуса Христа, якого небо повинно було прийняти до часу відновлення всього, про що Бог говорив устами всіх святих своїх пророків від віку. Мойсей сказав батькам: пророка дасть вам Господь, Бог ваш, з братів ваших, як мене, слухайтесь його в усьому, що говоритиме вам. І станеться, що кожна душа, дивіться, яка не послухає того пророка, буде викорінена із народу. Я не хочу, щоб ми були викорінені. Тому, будь ласка, послухайте пророчество, послухайте Ісуса Христа. І всі пророки від Самуїла і після нього, скільки їх говорило, також привістили ці дні. Ви ж сини пророків Та завіту, що Бог заповів батькам вашим, говорячи Авраамові, і в нащадкові твоєму благословляться всі народи землі. Бог, воскресивши Сина свого Ісуса, послав його перше до вас, до ізраїльтян, щоб вас благословити, щоб кожен з вас відвернувся від злих учинків своїх. Тому кожному прошу, треба прийняти ізраїльського Ісуса Христа. Він єдиний Спаситель, Він єдиний, хто кров за нас пролив, і єдиний, хто допоможе нам, який любить дуже нас. Що нам ми можемо зробити? Дивіться, перше, що ми повинні зробити, це молитись за Ісус, за Ізраїль, молитись за євреїв, за Ізраїль. Псалом 121, 6. Псалом 121, 6. Давид каже, да, такі, щоб ми 121, 6. 121, 6. Миру бажайте Єрусалиму. Нехай ті, що люблять тебе, знаходяться в безпеці. Миру бажайте Єрусалиму. Ісая 62 голова. Ісая 62 голова. Ісая 62 голова. З 1 по 3. Заради Сіона я не мовчатиму. Заради